Продукти, які краще не давати на постійній основі і не включати в раціон дитини. Ну що, поїхали. А, насправді це моя улюблена історія, всі ці желейки. А, інколи, звичайно, це можна дати дітям, але насправді це нічим не відрізняється від соку, який дитина випиває. Єдине, що це плюс, тобто краще, ніж сік, те, що це треба жувати. Тут є желеутворюючий агент, тут є, наприклад, або желатин, або агар-агар, якась речовина, яка робить ось це желейками. І тому не так швидко цей сік, концентрат, а саме молекули глюкози всмоктуються в ротовій порожнині у дорослому та у дитячому організмі. Ну і, звичайно, в принципі, те саме, всі різноманітні равлики. Я не можу сказати, що це прям дуже погано. Якщо ось це порівнювати, то, звичайно, це склад кращий. Але насправді це так само а, сік з желейками, тобто, точніше, сік з желатином агар-агаром. Тому єдиний плюс цього продукту – це те, що його можна жувати. Але не думайте, що це прям супер корисно. Всі концентрати соку – це всі молекули глюкози, тобто це той самий простий вуглевод, який дуже засвоюється будь-яким організмом. А дитяче ожиріння, інсулінорезистентність і взагалі цукровий діабет може виникати в дуже ранньому віці. І повірте, це дуже сильно залежить від звичок, особливо харчової поведінки.